Мене звати Анатолій Ярош, я, я також приїхав з України, походжу з України. Я є викладач в Ноймюнстерській музичній школі, також доцентом у Гамбурзьку, у одній з гамбурзьких консерваторій. Я дістав запрошення від, від пані Пронічев і прийняли сьогодні участь в цьому концерті. Чому ми прийняли участь в цьому концерті? Бо це є наш протест проти загарбницької війни Росії. Ми можемо також воювати, але з допомогою інструментів. Ми всією душою залишаємося з Україною. Також у нас є прекрасні зв'язки із Росією, з тими людьми, які теж підтримують українців та Україну. Дуже радий, ми будемо далі старатися і приймати участь в таких концертах, волонтерською діяльністю будемо займатися. Ну і дуже дякую пані Пронічева, що запросили нас на цей концерт. Дуже дякую.